Ви мене зупинили по тридцять п'ятій, згоден, я став на блокпосту, зупинився. Тепер, Сергій, для яких целей вам мені треба документи? Назвіть мені причину, по якій статті я вам должен давати документи.
Встановити вашу особу.
Всіх вітаю! Сьогодні з вами юристка клубу юридичного захисту водія A D Вероніка і знову свавілля на дорозі. Відповідно до статті тридцять два Закону України про національну поліцію, поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та або документів, що підтверджують відповідне право особи у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах, у таких випадках. Перше. Якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісно зниклої особи, або самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Друге. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Третє. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом або в місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Четверте. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг яких обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо. П'яте. Якщо особа перебуває в місці вчинення правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди іншої надзвичайної події. Шосте. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. Отже, існує вичерпний перелік підстав для перевірки документів, однак поліцейський про них чомусь забув.
Назвіть мені причину і все.
Ви документи будете надавати для перевірки чи ні?
На підставі чого?
Я вам повторив.
тридцять друга, ну пункт, як я не почув.
Який вам пункт назвати?
Я ж не знаю. В.
Який вам пункт назвати? Що вам ще назвати?
двадцять третій.
Товариш водій.
двадцять третій. двадцять третій пункт, назвіть мені все.
Посвідчення водія мені надайте.
Поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та або документів, що підтверджують відповідне право особи, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах, у таких випадках. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом або в місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Виникає слушне питання, що таке спеціальний поліцейський контроль? У ситуації, коли поліцейські посилаються на те, що ви нібито знаходитесь у зоні поліцейського контролю і саме тому повинні пред'явити документи, Важливо розуміти правові нюанси. Закон дійсно передбачає право вимагати документи, якщо особа перебуває у місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Однак тут виникає ключова колізія законодавчого визначення терміну «спеціальний поліцейський контроль» на сьогодні не існує. Тому працівники поліції часто користуються цим і зловживають. Відповідно до статті дев'ятнадцять Конституції України, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Відповідно до статті вісімнадцять Закону України про національну поліцію, поліцейський зобов'язаний: перше, неухильно дотримуватися положень Конституції України, законів України та інших нормативно-правових актів, що регламентують діяльність поліції та присяги поліцейського. Друге, професійно виконувати свої службові обов'язки відповідно до вимог нормативно-правових актів, посадових функціональних обов'язків, наказів керівництва. Третє, поважати і не порушувати права і свободи людини. А що ми бачимо? Поліцейський не виконав своїх прямих обов'язків, не навів законної аргументації для перевірки документів, що є порушенням принципу законності та поваги до прав людини, закріплених у Конституції та законі про національну поліцію.
Ви пішоход чи ви водій?
Ви мене зупинили?
Я вам повторюю, ви пішоход чи ви водій?
Ви мене зупинили? Зупини, я зупинився.
Зупини, зупини. Ви знаходитесь на мобільному блокпосту.
Все. Нема поняття мобільний блокпост. Немає.
Можете оскаржувати це все там, свої рекомендації, якісь там.
Нема. Не надо. Це, це ваші ці фрази любимі, що можете оскаржувати.
Е... Ви чуєте мене чи ні?
Якби ж ви відповідали за свої дії, понімаєте?
Товариш водій.
Чую, чую, да.
Посвідчення водія ваше.
Поки не бачу основ, поки не бачу підстав.
Ну що ж це таке? Шановні водії і працівники поліції, запам'ятайте, в законодавстві не існує поняття «мобільний блокпост». Водій у цій ситуації цілком слушно зауважив, що мобільного блокпоста юридично не передбачено. І після цього сам поліцейський був змушений змінити формулювання підстави своїх дій. Це ще раз підтверджує, що будь-які вимоги поліції мають спиратися виключно на норми закону, а не на вигадані терміни. Важлива інформація для водіїв. Автоцивілка, турстраховка, зелена картка, додаток Hotline Finance – це український сервіс онлайн-страхування. В їхньому мобільному застосунку зручно порівнювати страховки від різних компаній та оформлювати все за п'ять хвилин. Автоцивілку для водіїв в Україні, обов'язкову зелену картку для виїзду за кордон на своєму авто, туристичну страховку та інші. А з промокодом A D десять зможете оформити страховку зі знижкою десять відсотків. Всі деталі в описі під цим відео.
Пункт назвіть мені, я потім вам даю.
Сьомий пункт статті тридцять п'ять. Вас зупинено.
Це зупинено.
Зупинено.
Зупин... Я зупинився.
Да, да, да.
Зупинився. А що він гласить? тридцять п'ятий пункт. Чого далі машини їздять, якщо, блядь, міська...
Бо я з вами спілкуюся.
Так, а не можна.
Чого, чого далі
А, а міська рада ж прийняла рішення про зупинку транспорту, не можна ж їхати.
В смислі не можу? Що не можу?
Я зараз оставляю машину і пишу, ну сьомий пункт.
Що не можу?
Що сьомий пункт гласить? Про те, що не можна, зупинили, обмежили рух. Так же ж гласить сьомий пункт тридцять п'ятої статті. Про обмеження руху.
Ви чуєте, що ви розказуєте?
Може, почитаємо зараз?
Почитайте, хоч я знаю, що там написано.
Почитаємо.
Ви читайте.
І що написано? І нема такого, як я це сказав? Немає?
Що ж прописано в пункті сім статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію? Поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Стаття двадцять шість Закону України про дорожній рух визначає, що обмеження або заборона дорожнього руху можуть бути запроваджені при виконанні дорожніх робіт у випадку стихійних явищ або аварійних робіт. Звертаємося до постанови Кабінету міністрів України номер вісімсот сімдесят дев'ять «Порядок тимчасового обмеження або заборони руху транспортних засобів та інших самохідних машин і механізмів на окремих ділянках автомобільних доріг загального користування». Цей порядок визначає дії уповноважених підрозділів Національної поліції, підпорядкованих Агентству відновлення служб автомобільних доріг в Автономній Республіці Крим, областях та місті Севастополі або уповноважених ним підприємств та організацій, Укртрансбезпеки або її територіальних органів у разі виникнення на окремих ділянках автомобільних доріг загального користування умов, що створюють загрозу безпеці дорожнього руху або можуть призвести до пошкодження та руйнування автомобільних доріг. Умовами, за яких створюється загроза безпеці дорожнього руху або можуть бути пошкоджені та зруйновані автомобільні дороги, є природні явища, повінь, каменепад, землетрус, зсув ґрунту тощо, несприятливі погодні умови, ожеледиця, сильний снігопад, вітер, який спричиняє утворення снігових переметів на проїзній частині, спека тощо. Перезволоження ґрунту, внаслідок якого конструкція земляного полотна дороги втрачає несучу здатність. Підвищена температура повітря, внаслідок якої конструкція дорожнього одягу під впливом динамічних навантажень може різко втрачати несучу здатність. Деформація покриття, колійність, осідання тощо, земляного полотна, елементів штучних споруд, затори в дорожньому русі, дорожньо-транспортні пригоди. Ну що ж таке? І тут немає мобільного блокпоста. Знову поліцейський не вгадав. Після тривалих та безуспішних намагань знайти підстави для притягнення водія до відповідальності, поліцейський не витримав напруги.
Їжджайте з Богом собі.
Да?
Да.
Спасибо.
Пристібайтесь і користуйтесь поворотником.
Користувався, користувався.
Мгм. Я бачу.
Хорошо. Все, всього хорошого.
І вам не хвора.
Водії, якщо ви опинилися у подібній ситуації, важливо пам'ятати, захист своїх прав на дорозі потребує не лише впевненості, а й професійного підходу. У складних моментах, коли важко зорієнтуватися, що саме говорити поліцейським чи як правильно оскаржити їхні незаконні дії, найкращим рішенням буде звернутися до фахівців. Клуб юридичного захисту водія A D має команду досвідчених юристів, які знають усі тонкощі законодавства та готові відстоювати ваші інтереси вже сьогодні. Приєднуйтесь до клубу A D за посиланням у описі під цим відео та будьте впевнені, що на дорозі ви не залишитесь беззахисними.